Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я,
Добрий день. Це організація Streeter точка ua Біла Церква. Ми хочемо вас привітати з Днем міста. Сьогодні в цей день ми приїхали до реабілітаційного центру в місті Біла Церква, де в нас знаходиться десять дітей, може трошки менше, я ще точно не знаю. Ми сюди приїхали, щоб підбадьорити їх в цей гарний день, подарувати їм трошки щастя, безтурботного життя. Ми дамо їм розукрасити наші оці гарні автомобілі.
і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я
Ну, наші збори, збори нашого клубу е, біля готелю Київ, ну, кожен день біля готелю Київ, а в суботу за, е, за пам'ятником бившого Леніна, зараз пам'ятником Героїв Небесної Сотні.
моя
Група ВКонтакті, е, ВК, Стрітер, слеш БЦ.
мила, коли з тобою
Ем, да, приєднуйтесь.
і знов, і знов.
Бажаю успіху, слава Україні!
Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе Знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі,
Слава Україні! Слава Україні! Давайте!
літаю і знов і знов, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов.
Ви мої молодці!